Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. На заняття у цей час казка в гості йде до нас. Ви, малята, не лінуйтесь, на роботу налаштуйтесь. Сьогодні ми з вами відправимось в чарівне королівство феї фантазії. Книжка кожному відкриє чарівних фантазій світ. На сторінках, як на крилах, починаємо політ. Одного чудового сонячного дня у королівстві феї фантазії, де живуть герої різних казок, трапилася біда. Злий чаклун хотів зруйнувати казкове королівство і наслав на нього своїми могутніми чарами ураган. Цей ураган переплутав героїв усіх казок. Дітки, давайте ми з вами спробуємо відгадати загадки. Так ми зможемо допомогти казковим героям кожному повернутися у свою казку. Він звірят усіх лікує, від хвороби їх рятує, вилікує всіх за мить. Добрий лікар Айболить. А тепер наступна загадка. Маленька мишка біди наробила, біленьке яєчко хвостиком розбила. Бабуся й дідусь сумують і плачуть, а курочка поряд сидить, куткудаче. А ви, малюки, відгадайте, будь ласка, герої ці всі із якої казки? Так, це казка про курочку рябу. Мурка за жучку, жучка за внучку, внучка за бабу, баба за діда, сховалася чіпко велика ріпка. Вовка зовсім не боявся і ведмедя не злякався, а лисиці на зубок все ж потрапив колобок. Загадки ми відгадали, всіх героїв врятували. Тож фея Фантазія із королівства казок щиро вдячна вам всім, дітки, за допомогу. А нам, малята, пора прощатись. Тож на кінець заняття послухайте ось такі слова. Книжковий світ – то особливий світ. Він безкінечний, наче море й небо. Почати можеш будь-коли політ. Для цього вчитися читати треба. На цьому, дітки, наше заняття завершене. До побачення!